Я йду до мети і в дорозі слабію, і здається, що вже не під силу іти. Та в душі ще надія жевріє, жевріє, і приходять слова із Писання мені.
Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу в тім, хто мене утішає. Я все зможу в тім, хто мене підіймає. Я все зможу в Христі однім. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу в тім, хто мене утішає. Я все зможу в тім, хто мене підіймає. Я все зможу в Христі однім.
Я дійду до мети та отримаю вічність і зустрінусь із тим, хто мене підкріпляв, не дав місця журбі і тривожним злим вістям, бо мій Бог у біді мене не залишав.
Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу в тім, хто мене утішає. Я все зможу в тім, хто мене підіймає. Я все зможу в Христі однім. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу в тім, хто мене утішає. Я все зможу в тім, хто мене підіймає. Я все зможу в Христі однім.
Я все зможу в Христі однім.
Вітаю вас, любі глядачі, мир Божий вам. Запрошую вас порозважати над Словом Божим. Ісус Христос, звертаючись до іудейського народу в Єрусалимі, передає Божий наказ. Євангелія Святого Івана, 5 розділ, 23 вірш. Щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його, тобто Бога. Академічний словник пояснює значення слова «шанувати». Шанувати – це виконувати чиїсь розпорядження, виконувати чиюсь волю, преклонятися. Шанування – це глибока повага до когось. І самий перший крок в шануванні Ісуса Христа, Сина Божого, виконати те, з чим Ісус звертався до народу. В Галілеї, проповідуючи Божу Євангелію, говорив: «Збулися часи, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». Шанування Бога починається з покаяння. Через багато років після Вознесення Ісуса Христа апостол Петро говорив до народу. Дії святих апостолів, 3 розділ, 19 вірш. «Покайтеся та наверніться, щоб Він змилувався над вами, над вашими гріхами». Ще один текст пояснює, що то є шанувати Бога. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Слово «слухати» в сенсі виконувати та додержувати написане. Блаженний, хто читає, хто слухає та додержує написане, читаємо в об'явленні в першому розділі. Приклад шанування Бога записано в 26-му псалмі.
26-й псалом Давидів. Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнувся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя. І в правді Твоїй я ходив, не сидів я з людьми неправдивими, і не буду ходити з лукавими. В громаду злочинців я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої і обійду Твого, Господи, жертовника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губити моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерлами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом, а я буду ходити в своїй непорочності. Визволь мене та помилуй мене, нога моя стала на рівному місці. На зборах я благословлятиму Господа. Цей текст – це програма віруючої людини. Бути в зібранні, виконувати волю Господню, відчувати свою ногу на твердому місці, чинити добро, не ходити з нечестивими. Сьогодні на нашому життєвому шляху стоїть теж прадавнє завдання шанувати Бога, Отця, Сина і Святого Духа. І на закінчення порада апостола Павла, <clears throat> як можна шанувати Бога, послання до Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Будьте благословенні, любі глядачі. Амінь.